Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
двісті вісімдесят четверта доба героїчного спротиву українського народу навалі агресора.
На Запорізькому напрямку ворог обороняється. Артилерійські обстріли зафіксовано, зокрема, біля Оріхова Запорізької області.
Ворог продовжує ракетні атаки на наші мирні землі. Цієї ночі зафіксовано кілька прильотів в одне з сіл Запорізького району. В результаті вибухів на території приватної забудови вибиті шибки, пошкоджений дах приватних житлових будинків, лінії електромереж. Виникла пожежа, її ліквідували наші рятувальники. Усі люди залишились живі та неушкоджені. За повідомленням управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про руйнування будинків громадян та об'єктів інфраструктури. Знову під обстрілами чотири громади на Дніпропетровщині – Нікопольську, Марганецьку, Червоногригорівську і Покровську десять разів накривали градами і важкою артилерією. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, гаражі, лінії електропередач. Люди не постраждали.
Триває мародерство та грабіж місцевого населення на тимчасово зайнятих ворожими військами територіях. Із місцевих магазинів Нової Каховки російські загарбники вивозять весь товар та обладнання, включно з морозильними камерами та касовими апаратами. А в Новомиколаївці Запорізької області окупанти чисельністю до ста осіб другого грудня поточного року організували перевірку документів місцевих жителів, вилучення особистих цінних речей та побутової техніки.
Втрати ворога за добу: п'ятсот п'ятдесят окупантів, п'ять танків, шість бронемашин, дві артсистеми, літак, безпілотник і сім одиниць автотехніки. Зе Ес У б'ють ворога вправно і будуть іще краще. У Британії завершилася остання у цьому році серія навчань українських військових, що проводяться інструкторами Збройних сил Канади в координації з британськими колегами. У Генштабі повідомляють, що наші бійці успішно пройшли програму і тепер повернуться до служби в Україну. Загалом ці навчання розпочаті ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на запит українського уряду і триватимуть до дві тисячі двадцять п'ятого.
Є С офіційно встановив обмеження рівня цін на нафту з Р Ф. Про це повідомляється на сайті Євроради. Гранична ціна на нафту морського походження з Р Ф складатиме шістдесят доларів за барель. Ухвалене рішення набуде чинності п'ятого грудня поточного року. В той же час президент Зеленський зазначив, що така ціна є несерйозною і цілком комфортною для бюджету агресора.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
У Приморську починають, як то кажуть, приватизовувати майно тих людей, які виїхали з міста. І щоб зробити це більш-менш офіційно, зрадники розклеїли обяви. В них сказано, що власникам майна необхідно звернутися в окупаційну адміністрацію з підтверджувальними документами або майно визнають безхазяйним та, простіше кажучи, відберуть. Окупанти не перестають дивувати. Мелітопольці розповідають, що до міста прибув гуманітарний вантаж з дефіцитним у лапках продуктом – джерельна вода. двадцять тисяч літрів подолали відстань понад тисячу триста кілометрів. Та окупанти чомусь переконані, що саме цей вантаж, а не якісні медикаменти чи продукти харчування, дуже важливий для мелітопольців. Не припиняють загарбники стягувати свій металобрухт до черешневої столиці України. Центральною вулицею переганяли чотири КАМАЗи з поки що живою силою та три Б М П. Окупанти не припиняють обстрілювати мирне населення, роблять це підступно вночі, коли люди сплять.
За минулу добу сімдесят сім обстрілів відбулося, з них сорок чотири в межах чотирнадцяти громад, двадцять п'ять об'єктів цивільної інфраструктури ворог знищив. Ну, може, як завжди, поталанило, чи вищі сили допомогли, ж поранених і загиблих немає. А вночі теж, ну, як завжди, як крадії, злочинці, терористи, поки люди сплять, вони стріляють по них. Ударили по південній громаді, одній з південних громад, попали на приватне господарство, там згоріла будівля допоміжна. Ну, на щастя, всі залишились живі.
Гауляйтер Балицький у своїх соцмережах аж після дев'яти місяців війни вирішив спростувати інформацію щодо мобілізації на тимчасово окупованій території та видачі повісток. Також зрадник наголошує, що всі вступають до їхніх формувань на добровільних засадах. Проте фантазії колаборантів не відповідають дійсності. На блокпосту у Василівці окупанти роблять все, що їм заманеться. Деяких людей, які їхали відвідати родичів на тимчасово окупованій території, одразу розвернули назад. Інших залишили ночувати на декілька днів у мінусову температуру.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
У Заводському районі Запоріжжя чоловік пограбував продавчиню одного з місцевих магазинів. Зловмисник поцупив її мобільний телефон та втік. У найкоротший термін правоохоронці затримали злодія. Ним виявився раніше судимий наркозалежний двадцятивосьмирічний мешканець Мелітополя, що тимчасово проживав у Запоріжжі. В Олександрівському районі патрульні зупинили ВАЗ. Увагу інспекторів привернув пасажир автомобіля, який помітно нервував. При перевірці у двадцятип'ятирічного громадянина виявили п'ять зіп-пакетів з наркотичною речовиною. Водій Volkswagen Polo не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого здійснив наїзд спочатку на дорожнє огородження, а потім на електроопору. Під час спілкування з керманичем патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Поліцейські склали на порушника три протоколи. тридцятивосьмирічний мешканець Запорізької області організував продаж чотирьох автомобілів, що були ввезені на територію України як гуманітарна допомога для потреб Зе Ес У, на суму понад сімнадцять з половиною тисяч доларів. Суд позбавив псевдоволонтера волі на п'ять років зі встановленням випробувального терміну два роки, а автомобілі конфіскував в дохід держави для потреб армії. Про це повідомила прес-служба Львівської обласної прокуратури. Три співробітники Михайлівського лісництва під виглядом санітарної рубки за два місяці зрубали сімсот п'ятдесят дерев – акації, ясеня та дуба, що становить понад чотириста вісімдесят кубометрів, та завдали Лісовому фонду України збитків майже на два мільйони гривень. Зловмисникам повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. В результаті спільних заходів Запорізького рибоохоронного патруля та водної поліції у період другого-третього грудня на ділянці, що визначена як зимувальна яма, затока Труба, задокументовано двадцять три порушення правил рибальства. Сума завданих збитків рибному господарству становить понад сто тисяч гривень. На порушників складено адміністративні протоколи. Пожежа в кімнаті житлового будинку на вулиці Ломоносова в Дніпровському районі Запоріжжя. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події травмувався п'ятдесятисемирічний власник оселі. Його госпіталізували до медичного закладу. Причина пожежі встановлюється.
Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Мирно спали з чоловіком і батьками, а прокинулись від вибухів. Так пригадує рокову ніч Євгенія. дев'ятого жовтня у житлову багатоповерхівку, що в Осипенківському районі, влучило дві ворожі ракети. Євгенія разом з родиною жила на другому поверсі. Після вибухів одразу обвалились сім поверхів одного з під'їздів. Через декілька годин рухнули останні два.
На мене посипалося скло. Е, я лежала і я під ковдру якось спряталась. І коли я вже вибігла, підбігла зразу до батьків, а їх кімнати вже не було.
Тобто вона рухнула?
Так, вона рухнула і зразу п'ять поверхів.
Євгенія розповідає, що одразу не могла нічого зрозуміти, перебувала у шоковому стані та згодом не змогла стримувати емоції, адже під цими завалами були її батьки. Мати вдалося рятувальникам деблокувати через шість годин. Жінку одразу відвезли до лікарні каретою швидкої допомоги. А от батька знайти не вдалося. Наразі він один з трьох людей, які вважаються безвісти зниклим.
Його не знайшли. Знайшли людину, яка обгорівша. І ми здали Д Н К і чекаємо результатів. Нам сказали, що вони можуть затягнутися на під десь півроку.
У разі підтвердження особи від міської ради буде виплачена одноразова допомога на поховання у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Однак ці гроші отримують лише родичі загиблих запоріжців на підставі реєстрації. Та серед загиблих є і люди зі статусом В П О. Таку історію розповіла нам в листуванні пані Ольга. Жінка пише, у злощасному під'їзді мешкав її син, який мав запорізьку реєстрацію. А разом з ним жили евакуйовані родичі з Оріхівського району, які також загинули. Виплати на похорон надали тільки за сина пані Ольги.
Син мав реєстрацію у Запоріжжі, тому якісь гроші надали як допомогу. Батьки і брат невістки, евакуйовані із села Нестерянка Оріхівського району, офіційно були зареєстровані як В П О і мешкали з моїм сином. Загинули разом, але ніякої допомоги невістка не отримала, бо вони не прописані в Запоріжжі.
Не допомогли місцеві чиновники із винаймом житла, із забезпеченням речами першої необхідності, розповідають люди. Лише спальне місце у тійцах чи сховищах шкіл. Все інше лягло на плечі волонтерів – ковдри та подушки, гігієнічні засоби, продукти харчування, грошова допомога.
Мені дуже цікаво, от, люди, які залишились без житла, куди їм йти.
Ось, ну, я цього не розумію. У нас є родичі, ми зараз живемо у родичах.
В трагічну ніч загубилась і домашня улюблениця Євгенії – кішка Соня. Через дванадцять днів вдалося знайти хвостика у сусідньому дворі. Тепер у сумці молодої жінки завжди є пакетик з їжею, щоб нагодувати безпритульних чотирилапих, бо її кішку теж хтось підгодовував увесь цей час.
Вона з нами проживала чотирнадцять років. І після того, як це все сталося, <laughs> вона зникла, і ми її знайшли е, через дванадцять днів. І тому я завжди <laughs> ношу з собою корм і годую тваринок.
Через півтора місяці після трагедії міськвлада нарешті зробила крок назустріч і надала змогу постраждалим людям оформити статус внутрішньо переміщених осіб і, відповідно, отримувати хоч невеликі, але якісь виплати. Та у людей, що втратили житло, залишається багато питань стосовно відшкодування та організації подальшого життя. Проте, поки предметних відповідей на них немає.
Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам.
Сила українців у взаємній підтримці. Саме тому, коли двадцять п'ятого травня ворожі ракети знищили вщент житло двох запорізьких родин, волонтери взялися допомогти постраждалим та започаткували проект «Надійна відбудова». За короткий термін на місці руїн виріс будинок, розрахований на дві родини.
Зроблено багато. М, е, Побудовано е, саме будинок, е, утеплено, е, м, зробили кришу, зараз зробимо перестінки, зробили пол, розвели сантехніку, е, труби для монтажа сантехніки. Що залишилось зробити? Е, Нам треба зробити внутрішню, внутрішні роботи. Е, Нам треба встановити сантехніку, встановити кухню, е, розвести електрику. Е, І зробити от тут, от, от тут е, плитку тротуарну.
За кілька місяців волонтерський центр зміг зібрати для реалізації проєкту більше дев'ятисот тисяч гривень. вісімдесят відсотків з них вже витрачено. На кожній цеглині, яка коштує сто двадцять гривень, волонтери увічнили прізвища донаторів. Закінчити роботу волонтери планують до нового року.
Все залежить від поставки матеріалів, також від вимкнення та світла, тому що потрібно певний час для того, щоб матеріали набували певної міцності. Також і зовнішній фасад залежить від погодних умов.
Родини, що втратили свої будинки, двадцять п'яте травня вважають своїм другим днем народження, бо тоді їм вдалося вижити. Наразі майбутні господарі новобудови з нетерпінням чекають на завершення робіт, бо нині їм доводиться жити у знайомих.
Чекаємо, чекаємо. Очень хочется, конечно, очень все. Ну, ребята стараются, все быстро идет, все Как бы в их, в их сроках. То, что они обещали, я думаю, все они выполнят.
Какие могут быть впечатления, вы сами все видите. Дай Бог. Спасибо всей Украине. Спасибо всем людям, которые остались не байдужими к к нашей беде. Спасибо нашим спонсорам, спасибо Палянице, которые, ребята, которые взялись за это все дело, которые вот построили, ну, вы сами все видите, что, ну, буквально, ну, тут прошло, <laughs> не прошло и пару месяцев, как вот, ну, всех приглашаю на Новый год сюда, вот.
Проект з будівництва нового будинку за волонтерські кошти в Запоріжжі є пілотним, але точно не останнім, бо організація має амбітні плани.
У нас є вже домовленості з Запорізької області з Широківською громадою, і де ми для, ну зараз по проекту для двадцяти шести, шести родин плануємо збудувати, збудувати такі дуплекси. У держави є бага-, багато е, різних грантів саме на відбудову також е, робочих місць. І тому за планом разом з Широківською громадою ми плануємо збудувати не лише е, будівлі, але й розбудувати саме виробничу інфраструктуру для них.
Що ж стосується цього об'єкту, для його закінчення не вистачає трьохсот тисяч гривень. Ці гроші потрібні на придбання тротуарної плитки, кахлів, міжкімнатних дверей, сантехніки та оплати роботи підрядників. Більше інформації, як підтримати проєкт, можна дізнатись на офіційній сторінці благодійної організації у Фейсбуці.
Вісім років тому пані Ганна заснувала взуттєву майстерню. Тоді діяльність підприємства була організована здебільшого на реставрацію та ремонт. Однак з початку повномасштабного вторгнення фахівці взялись за найзатребуваніше – виробництво армійського екіпірування.
На початку війни так сталося, що хлопці були не дуже добре вдягнуті, не дуже добре взуті, щось потрібно було робити. Наші колеги зі Львова звернулися до нас і сказали: ви ж вмієте працювати з взуттям, значить зможете і пошити. І ми почали з кросівок. Львівський модельєр розробив лекала цих кросівок і сказав, хто взуттєвики, увага, хто може, забирайте ці лекала безкоштовно, робіть взуття, шийте взуття, взувайте хлопців.
За п'ять місяців виготовили понад пів тисячі тактичних військових кросівок, а із настанням перших холодів почали шити напівчоботи та берці.
Звісно, що літнє, літнє взуття від зимового воно відрізняється. Чим відрізняється? По, по теплу. Так?
Дійсно, ми ж поміркували, що, що потрібно для зимових берців. По-перше, вони зшиті із гідрофобного нубука. Гідрофобний – це той, що від, відштовхує влагу. Вони ж, в них стоїть кордура така ж гідрофобна, так, яка не пропускає вологу і воду, там, бруд і так далі.
Майстри ретельно продумують усі деталі та самі спершу тестують взуття на практичність.
Одна із перших пар завжди шиється для мене, я його взуваю і ходжу в ньому. Да? Там ходжу декілька днів а, і е, е, розумію, добре воно чи ні, що там потрібно доробити, що чи не потрібно доробляти. Да? Там е, стою, можу постояти в калюжі, подивитися, як працює той гідрофобний нубук.
Колектив майстерні невеликий. Кожен відповідає за свій процес та сумлінно його виконує.
Вначале раскраивает шкіру закрійник. Слово таке. Потім швія шиє, а потім вже я роблю до кінця. Это мы придаем форму и размер обуви. То есть она примет потом форму, вот это все застынет, что мы поставили, задник под носок, твердые.
Запорізька взуттєва майстерня підтримує вітчизняний бізнес, тож усі матеріали виключно українського виробництва. За словами Ганни Ткаченко, вони плідно співпрацюють з благодійниками та волонтерами, які закуповують взуття нашим захисникам на передову. Дізнатись деталі по цій темі можна, зазирнувши на електронну сторінку майстерні, вказаної на екрані.
Заклади освіти змушені пристосовуватися до роботи під час війни. Про новини в освітній сфері далі.
В Запоріжжі триває перевірка навчальних закладів на безпечність та готовність до надзвичайних ситуацій. Так, профільна група відвідала одну з обласних шкіл-інтернатів, що стала прихистком для внутрішньо переміщених осіб, та за дев'ять місяців війни встигла прийняти близько тисячі вимушених переселенців. До ремонту напівпідвал школи використовували як допоміжне приміщення, де зберігалось майно. Зараз укриття обладнане усім необхідним для безпечного перебування.
Укриття повністю облаштоване для тимчасового перебування. Тут під час повітряної тривоги у нас всі працівники закладу сюди заходять і всі, хто у нас мешкають на нашій території. Є питна вода, є туалети, є біотуалет, є душові кімнати, запас води.
До холодної зими та важкого опалювального сезону навчальний заклад готовий. За кошти обласного бюджету тут встановлено два сучасних твердопаливних котли, що допоможуть у безперебійному забезпеченні теплом.
Було вирішено виділити кошти відповідно для того, щоб поставити нове обладнання. Як ми бачимо, нове обладнання поставлено, воно працює. Трошки затягнули, але всього на тиждень.
Працює воно на вугіллі, і тому від того, чи буде електрика, чи не буде, тут буде тепло обов'язково. Проговорили з керівництвом, що є певні питання ще про фінансування і підтримки функціонування таких пунктів незламності, є проблемні питання, і про, поговорили про те, що надалі треба розвивати спроможності цього закладу.
Наразі на базі навчального закладу розгорнуто пункт незламності. У ньому є все необхідне для тимчасового перебування людей у разі екстрених ситуацій.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Фейсбук та Інстаграм і в Телеграм. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу. І все буде Україна!